Всім привіт, товариші трудяги. В общем, опять ми беремо маленького бройлера. Вже замовили, немає підрощеного, чи сезон такий, не знаю. В прошлому році від нього відбою нема, наоборот, дзвонили, пропонували підрощений, підрощений, а в цьому році щось взагалі із ним дуже тугенько. Тож дійшли до висновку з Маринкою, що ідея то хороша брати підрощений. Ми вже ж скільки зарікалися і казали, все, не будемо ми маленького дома держати і все. Ну, значить, ми в таких рамках, як і ви, що виростити треба, і треба виростити його якось бистренько. Тобто виростити бройлера за 50 днів. Це дуже, звісно, і важко. Ну, по суті, я думаю, що дуже, в принципі, реалістично. Тож будемо брати бройлера, будуть коп 500. Посадимо ми їх на свій стартовий комбікорм, так як ну, декому ми тут робили по місцевості, я нікому на відправку не робив стартовий, хоча люди питали, так як <clears throat> саму роботу цього стартового я ще, якщо чесно, ну, не знаю, я її сам у себе не провіряв. Тож так подумали і вирішили, що давай спробуємо ще й свій стартовий. Тобто візьмемо цю партію бройлера. Програти ми, я надіюся, не програємо. А якщо хороший буде результат, то тоді й побачимо. Сьогодні підготовимо сарайчик. Дуже мені хотілося тут трошки реконструкцію зробити, і потолок, і все. Ну, не вистачає, немає. Якби ще одне було приміщення, то можна би було тут зробити все до ладу. А так приходиться, як кажуть, виживати з того, що є. Зараз усе тут поприбираємо, попідчищаємо, розтоплю буржуйку, трохи поганяємо павутину і побілуємо приміщення. І продезінфікую його мультикліном, так як давненько я вже цього не робив. Ну, попередня партія бройлера була, я тоді і дезінфікував. Тож зараз, по суті, це все діло бризнемо. Так, товариші трудяги, трохи попідчищали з Маринкою, павутину поганяли. Зараз розтопив буржуйку, треба протеплити, так сказати, приміщення. І зараз його пропшикаю мультикліном. Мультиклін це препарат львівської компанії ветеринарної ЗВК. У нас є постійна знижка 5% там. Я розтопив, поки відвіз Поліну з Макаром в садик і в школу, бач, воно вже й прогоріло. По цьому, по ЗВК мені писали, що Коля, а нам давали 7%. Можливо, був такий якийсь момент, що давали в той момент 7%. Ну, а так, постійна знижка 5%. На великі свята я дуже прошу, щоб 10 давали, воно тоді, знаєте, якось інтересніше людям. Ну, а можливо, ще в якісь дні є якась там менша. Чи цей, кажу, менша, більша знижка. Так, все, буржуйку від цей. Сюди треба якийсь дрінник запхати. І хай собі потихеньку. Во. І хай собі потихеньку тліє, розгорається. Зараз мультикліном попропшикую усі щілі, того що ізвість хороше діло, да? Ну, в общем, повну дезінфекцію сьогодні робимо. Повну повню, що воно тоді ні мухи немає, ні личинки немає, бо буває, що отак вичищаєш, да, там навоз, і десь у вуглах личинка є. Тож за допомогою цих усіх препаратів цього всього діла немає. Ну і навоз давайте ж все ж таки вивозити з дому. Воно то класно, коли вас там, як мені писали, да? Мені саме хорошо, бо в мене сусідів нема. Ну, це, звісно, класно, але все одно запах у дворі це поганувато, і особливо в літню пору. Тож ми в літню пору стараємося, наприклад, поросят максимально уменшити поголів'я. І, ну, бройлер – це бройлер. Відкриваємо двері, вікна і невелику теж кількість. Якщо посадити правильну кількість бройлера на квадратний метр, то тоді у вас усе класно. Підстилка слугує довго, бройлер розвивається в своєму середовищі правильно і проблем ніяких немає. Тобто, ну, ми сьогодні будемо на 24 квадрати. Ну, не сьогодні, сьогодні ми підготуємо, завтра, получається, на 24 квадрати 200 бройлерів маленьких будемо садити. Будемо пробувати, того що треба протестувати стартовий комбікорм. Так сказати, я вже там сам побачу, як він працює, чого не вистачає, чи вистачає і так далі. Це буде не тестовий, а такий, опять же ж, експериментальне вирощення бройлера. Да? Хочемо подивитися, що із ним буде за 50 днів. Це там без всіляких поганих добавок, тобто ми не використовуємо антибіотиків, це чисто виключно буде бройлер на білково-мінерально-вітамінні добавки, ну і зернова група своя, тобто БМВД ми колотимо і зернову групу використовуємо. Подивимося, що покаже у нас стартовий комбікорм. Так що якось отак.
Наскільки ти?
На скільки?
Угу.
На 5 літрів. Коротше, 5 літрів розвести мультикліна вам хватить обризкати повністю всі приміщення у дворі і так далі. Ну, нам хватає, якраз оце я на 5 літрів, виходить, розвожу. Це новенька бутилочка мені прийшла. Получається, буде якраз на рік мені її хватає. А це із прошлого року в мене ще осталося. Буквально тут, ну, вже на дні. Пахне якимсь таким, знаєте, дебелим спіртом і якоюсь травою. <laughs> Не марихуаною. Хоча я її ніколи не нюхав. Так, дивіться, на 5 літрів я виливаю дві кришечки. Дві кришечки отак виливаю повненьких. Це десь, ну, приблизно 50 грам. О. Все, профілактично. Пшикнемо зараз це все діло і буде красота. Ну і потім, виходить, бризкати треба на голі стіни. Поки що не робимо побілку, того що до цього у вас, ну, в общем, на стіну, якщо й була якась зараза, то вона пооставалася там на стіні, на полу, на потолках і так далі. Тож треба її обезвредити так, а потім, виходить, вже побілочкою пройшли. Ух ти. Щось насос. Так. А потім уже побілочкою пройдете собі, красоту наведете в сараї і буде супер.
А ти не міняв наконечник?
Що-що? Ні, не міняв. Це то ж той, що я думав на побілку чи на що він. Ну і потихеньку так ідемо, наприклад, я починаю з одної стіни. Прям хорошо, я отак в усі щілинки про цей.
А де длинша палка?
А? Ну, мені так удобніше, я щось так. Я то не можу тою півтораметровою. Картошку, звісно, кропити півтораметровою, це бомба. А так, ну.
Тобі це предстоїть сьогодні.
Що-що?
Сьогодні предстоїть.
Картошку? Уже?
Да. І помідори.
Нормально. Так, ліву стіну, праву, ну, коротше, ліву, праву, передню і задню. Усе, виходить, обризкуєте. Робіть це циклічно, тому що якщо просто по сараю отак побігаєте, то ви не поймете, де ви бризнули, де не бризнули. А так одну стінку хорошо обробили, перейшли до іншої, і потім уже в кінці... Що там таке? О. А потім уже в кінці обробляєте потолок. Тоже від початку і до кінця. І все буде добре.
Воно то можна і без дезінфекції це все діло робити. Тобто, ну, а вдруг, як кажуть, кожен знає, що а вдруг пронесе. Але ж, блін, може ж все-таки.
Ми вже експериментували, що вдруг пронесе.
Да, вже було. Що вдруг пронесе, а вони як голуби. Ти їх годуєш їм 70 днів.
Та й кокцидіоз саме найчастіший за то.
Ну і да, і кокцидіоз само собою. Ну, кокцидіоз це у них норма. Тобто, хто вирощує бройлера, той вже знає, що кокцидіоз вистрелює в основному в 11 днів, це перший кокцидіоз у них, через що пропойка вона йде з 10, 11, 12 день по кокцидіозу. Ну і потім кокцидіоз вистрелює при переході з стартового комбікорма на гроверний. Це, ну, в залежності від того, як вам радить виробник. Є виробники, які старти роблять до 18-го дня, є які роблять до 21-го дня, і є які роблять до 25-го дня. Тобто з 26-го дня тільки починається рост. Так що, в общем, отак. Це все залежить від самого виробника. І от при оцьому переході може вистрелювати кокцидіоз. Тобто він може бути 18-25 днів, тобто від 18 до 25. Якщо його не було, профілактично робимо кокцидіоз у 30 днів. Тобто 30, 31 і 32 день. Що воно щось в мене? Видать, насос поганий вже. Тепер глистогонка. Уже я поки роблю усе, знаєте, ви мені тоді цей. По глистогонки питають, треба глистогонити чи ні. Якщо бройлеру 80 днів, бо є люди, які держать чисто на кукурузі. Диви, щось воно в мене не бризкає і все. А що ж таке?
Вже себе. Десь трави.
То я щось не поняв. То де ж воно трохи все зажате. Або вже резинка не держить, або насос. Це в прошлому году тільки я купив цього оприскувача, чи позапрошлому?
Прошлом.
А, в прошлому? Да, десь щось пропускаю. І глистогонка, вона дуже сильно впливає на печінку. Тобто, якщо ви не по нормі проглистогоните бройлера, то буде кака, він стане у вас у рості і конкретно стане. То я думаю, що можливо хто напише, що було таке, да, проглистогонили, думали, хотіли як лучше, а воно клоц, і він став у рості, тому що пішла дуже велика нагрузка на печінку, і тоді, виходить, така біда є із бройлером. Та що ж таке?
Так, з листогонкою, по суті, розібралися. Тепер далі. Підстилка. Чим можна, чим не можна. Да що у вас є, тим і підстеляйте. Звісно, якщо немає тирси, немає стружки, то солома тоді. Ну, солома швидко пріє, будьте обережні з нею, її треба постійно, якщо що, убирати, прибирати. Саме лучше подрібнена солома. Тобто, щоб вона у вас була прям як полова. От тоді, звісно, хорошо. Вона тоді дужче впитує в себе вологу, якщо вона появляється, да, у самій, получається, підстилки. І вичищати її значно легше. Бо якщо такими стрюпаками ви постелите бройлеру, перші 2 дні буде супер. Ну, як ви будете чистити, то ви будете вспоминати всі матюки на світі, бо це дуже важко. Ви будете просто пупа рвати, поки витягнете отой кусок тої соломи. По суті, якось отак. Не знаю, що більше. Якщо що, товариші трудяги, просто пишіть якісь запитання в коментарях. Це, по суті, будемо відповідати. Можливо, просто щось когось буде інтересувати. Так як все-таки сезон, якраз от, якщо є запитання, коли саме краще брати бройлера, то я вам скажу, що зараз. Якраз зараз супер. На вулиці зараз, по суті, вже хороша температура. Далі буде дуже жарко. Тож до отих самих великих, ну, великої цієї жари, вам треба зробити так, щоб якраз бройлер уже виріс, бо тоді йому дуже буде жарко. Якщо у вас немає клімат-контроля, кондиціонера у них, то буде важко. Ми, помню, брали навіть щось чи водою, да, отак прям бризкали, бо вони хекали, жарко. Таке було, що капець. Фу, горілкою якоюсь пахне. Так, зараз Маринка робить першу пробілку. Получається, раз зробить, а потім ще раз пробілує, бо є десь міста, які, бачите, трошечки ще не добіловуються. Ну, коротше, дві побілки і буде хорошо. А протоплюють, бо в приміщенні тепло і воно бистренько висихає, випаряється і тоді виходить красота. Ти цією густенькою, да, сандалиш? Да? <laughs> Так. І отак, в общем, усе приміщення побілується, буде красота. А я зараз піду дров підкину, вже, мабуть, тут в мене перегоріло. Бачу, хорошо.
Все. Дивлюся, що так ізвість висихає, що аж очі ріже, знаєте, але все одно треба вже його до ума довести. В общем, що, ізвістю пробілували, перед цим обробили мультикліном. Тепер, виходить, я ще й пол узяв, пролив, наконечник зняв із оприскувача і прям пролив гарненько пол. Тоже ізвістю, хай буде, воно не помішає. Наступний метод, я вам так скажу. Тобто, це метод, який я роблю. Я нікому нічого... Що там, Тьом?
Холодне, синок.
Так. Я нікому нічого не то, що там не подумайте, не впарюю, так сказати, як ви вирощуєте, так і вирощуєте. Но вдруг ви, може, задумаєтеся над тим, що а вдруг там якась є проблема, то, звісно, лучше її уникати. Так, тепер що я роблю? На пол я беру і посипаю гарненько, це у нас клінодрай, це підсушувач, того що почне підстилка мокріти. Якщо вона почне мокріти, буде велика, получається, конденсація, аміак і всі діла. Тож лучше його так засипати. Тобто один раз засипали і забули. Він працює дуже довго тоді, і у вас сама по собі пол, він тоді не так мокріє. Вичищати тоді удобно дуже з бетонного полу. Ви берете просто цю, як її, ну, совкову лопату, да? І ваш, виходить, от за рахунок цього, що на полу підсушувач. Оп, забери. Тьом, вона холодна, синок. І у вас виходить, якщо навіть підстилка зверху мокрувата, то знизу вона буде суха за рахунок того, що там спрацював підсушувач, і лопатою дуже удобно щищати. Робіть хоча б таку процедуру, хоча б перед завезенням бройлера. Тобто, лучше його один раз зробив і забув. Просто що, я, якщо чесно, я не знаю, чи фасовки клінодрая підсушувача є менші, тому що ця фасовка йде 20-кілограмовий мішок. Якщо всі дезінфектори йдуть 10-кілограмові мішки, ну там і менші, по-моєму, фасовки є, то клінодрай я чесно не знаю. Все, оце, в общем, таку красоту робимо. Тепер стелю підстилку, у нас буде стружка. По питанню бройлеру, чи стелити можна тирсу, пробували, ми стелили, нічого там немає страшного, бо люди переживають над тим, що якщо вони наїдяться, то капець, подохнуть, понадуваються. Сипали ми, було такий у нас момент, коли не було стружки в хлопців, а була тирса, ну засипали тирсою, дивилися, все нормально, ніхто не дох, все хорошо. Так що, в общем, якось отак. Зараз стружку ще засипаємо.
На питання, скільки слугує одна підстилка, я вам скажу, що все залежить від вас, того що в залежності від того, скільки ви бройлерів посадите на квадрат. Якщо їх буде 15 штук, то підстилку прийдеться міняти, ну, доволі частенько. Хоча б, ну, перша підстилка у вас по-любому днів 10 пробуде, а слідущі вже будете міняти кожні 5-4 дні, бо бройлер дуже сильно її буде вас, ну, считай, ресурс її буде дуже швидко виходити. Тьома, тікай, бо там гаряче, тікай. Біжи, біжи, помічничок, давай отам. І виходить, якщо ви посадите 10 бройлерів на квадрат, то тоді підстилки цієї хватить на довше. На 24 квадрата оце 3 мішка у мене йде. Оп. Все, виходь, Тьом. Тьома, виходь. Виходь. Ну і останній, товариші трудяги, зараз буде за заключний момент підготовки. Це, виходить, кліносан зверху. Зовсім трошки, небагато. Ще посипаю і все. Трохи, якщо десь горбики і тирси більше сипнули, десь менше, повірте, курчата, навіть бройлери, вони його розрівняють, не буде ніде нічого. Вони будуть бігати, інтересуватися оцим усім ділом, і вони його вам розрівняють так, як треба. Зараз ще кліносаном посиплю і все. Це в мене вже відкритий тут.
Все. В общем, якось отак. Осталося тепер, товариші трудяги, вимити систему поїння. Повимиваємо кормушки. Так само це все діло потім мультиклінчиком побризкаю. Буквально на літру заколотю. Добризкаю його, оброблю. І, по суті, приміщення готове до того, щоб сюди заселяти птицю. Тобто, ми все зробили те, що залежить від нас. Все остальне залежить від птиці. Ну а по птиці вже ми вам покажемо, це буде наступне відео, як буде проходити заселення і так далі. Тобто, що за бройлер. Я вам навіть візьму ваги, поставимо на віса, поважимо, того що щось кажуть, що чим далі, тим хуже. І з бройлером реально проблема, дуже маленький. І відповідно, що якщо він маленький, то він дуже погано стартує. Тобто проходить дуже великий період часу, поки він стартоне на стартовому комбікормі. От якби він був 55 грам зразу, коли ви тільки його привезли, це круто. А як ми привозимо його грамів 38-40, то, звісно, то в нього стартовий період і затягнутий. І тоді люди дивляться на таблицю, яка є в інтернеті, яка пише при умовах утримання промислового виробництва, промислового вирощення, це таблиця іменно промислового вирощення. А ми вдома вирощуємо, дивимося, ой, а в нас взагалі не таке, в нас взагалі не таке, в нас менші вони цей. Просто дивіться, щоб вони росли, там падюжі ніякої не було, головне зробити пропоєчку і все буде чітко. Так що, в общем, багато чого ще залежить від самого господаря. Просто деякий період часу треба почекати, поки вони хорошо стартануть. По температурі треба гарно контролювати цей процес. Тобто, навіть в якомусь підсобному невеличкому своєму господарстві це можна зробити при тому, що головне, щоб ви цього захотіли. От і все. І так, товариші трудяги, ну що, всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже. Не забуваємо про наших блогерів-волонтерів, це Сергій Шелудько та Вовка Брус, це мої товариші, так сказати, які цим всім ділом займаються, підтримуйте їх. В общем, все опять же ж, і тут залежить від нас. Всім дякую, давайте, пока-пока.